Віднедавна Суми у списку територій можливих бойових дій. Що у зв'язку з цим рішенням змінюється для жителів міста, а також про безпекову ситуацію у Сумах та зміну тактики російських ударів по місту. Про все це і не тільки ми поговоримо із начальником Сумської міської військової адміністрації Олексієм Дрозденком.
Згадаємо наш березень. Це був жахливий, найжахливіший місяць за останній рік, коли чимало ворожих атак, дрони, шахеди, ракети падали на місто. Сумарно за березень було приблизно стільки ж атак, скільки навіть більше повітряних атак, ніж за попередній двадцять третій рік. І е, саме це ініціювало підготовку і подачі документів на присвоєння статусу е, громади щодо внесення в перелік можливих бойових дій.
Розкажіть, будь ласка, і поясніть, що для містян у зв'язку з цим рішенням змінюється, перш за все.
Мешканці громади, сумчани, у разі вимушеного переміщення, переселення, вони будуть отримувати статус В П О, внутрішньо переміщеної особи, з відповідними пільгами, виплатами. Там е, виплати на дитину, на дорослу людину, на людину з інвалідністю. Крім того, сама громада автоматично е, може розраховувати на гуманітарну допомогу, в тому числі закордонних організацій, тому що наш статус дозволяє робити такі е, запити. Певні мораторії, два найважливіших, це мораторій на відключення від постачання комунальних послуг, навіть за борги, навіть коли житло пошкоджено, зруйновано, то є мораторій, що комунальні господарства чи інші, котрі надають комунальні послуги, не мають права примусово відключати споживачів. Ще є мораторій на переведення податкових перевірок, саме за платників податків за місцем проведення їх діяльності. Окремо треба говорити про ту діяльність щодо реалізації підакцизних товарів, там окремі правила.
Як наразі взагалі оцінюється безпекова ситуація по Сумській міській територіальній громаді і, зокрема, по місту Суми?
Ситуація мало в чим змінюється від попередніх тижнів, місяців, тобто вона контрольована абсолютно, проте вони агресивні, вони налаштовані до нас ворожо, постійні атаки і тривоги. Це також підтверджує, що вони е, До нас е, не можуть е, зайти напряму, не вистачає в них сили, не можуть вони сформувати ударний кулак, але вони хочуть, дійсно це хочуть з усієї сили. Що ми маємо робити? По-перше, це тверезо, холодно оцінювати, що вони роблять, наміри, те, що вони планують. По-друге, зготуватися самим. По-перше, не нехтувати правилами е- при повітряних тривогах, Бути піль, пильними, допомагати один одному, довіряти тільки офіційним каналам, чітко відрізняти фейки, ті, що розповсюджуються, про те, що на Суми от уже напад, уже йдуть бої. Цього всього не було, але це вкидує ворог, він веде також і інформаційну війну проти нас, і то це потрібно нам сприймати.
Як на вашу думку, чи змінилася, чи змінився характер атак? Тому що ми бачимо, наприклад, по березню, що основними цілями це були житлові квартали, можна так сказати, квітень, якось трохи стратегія змінилася. Як на вашу думку, що, які цілі найголовніші зараз вони переслідують саме по місту Суми?
У нас справа з країною-терористом. Тероризм – це е, нагнітання паніки, це ігнорування правил війни, це е, змушення е, цивільного, мирного населення покидати свій звичний е, лад життя, тобто покидати домівки, не працювати і так далі. Це головні цілі, і вони продовжують. Якщо в березні то були переважно атаки дронами, ракетами житлових кварталів ще й вночі, то місто Суми вжило відповідних заходів, реби. РЕБ не постійно працює, тільки коли є потреба, а саме під час повітряних тривог РЕБ ми значно підсилили, тому, можливо, тому навіть ті влучання, котрі не вдалося відбити, вони були, з, чесно скажу, з мінімальними проблемами. Ворог не зупиняється, він буде шукати і інші способи, він адаптується. То ми також маємо адаптуватися, вивчати його тактику, стратегію і захищатися від нових його алгоритмів.
Чи наразі відбувається відновлення пошкоджених об'єктів цивільної інфраструктури, чи це такі більш точкові відновлення, там плівкою вікна закрити і тому подібне? Як цей процес налагоджений?
Безпосередньо ми відновлюємо саме те критичне, що ми або мешканці, або під, під, підприємці здатні продовжують використовувати навколишні будинки, що страждають, там плівка, утеплення, це навіть в той же день відбувається, у нас відповідні є запаси, і ми хочемо подякувати нашим волонтерам і компаніям-спонсорам. Вони дуже оперативно, автоматично допомагають. Наші Д Ф Т Г також прибувають на місце, допомагають з утепленням, укріпленням, з, з роботами. Тому тут у нас відбувається все злагоджено, а от самі ті руйнації, котрі вже зруйновані і їх наразі швидко не відновити для використання, то тут по кожному випадку у нас розгортається відповідний штаб, там оцінюються руйнації, і там процес доволі довгий, і потрібно зібрати документацію, акти, зареєструвати, внести в реєстр зруйнованого, пошкодженого майна і очікувати на відповідну компенсацію. І потім потрібні розробки планово-конструкторських документацій на очищення, потім аналіз потреби відновлення. Тобто це процес на місяці, можливо, на роки.